Вітаю, друзі та гості на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я готую такі смачні пиріжки чи оладки, хто як любить, так називає. Я їх називаю пиріжки з зеленою цибулькою. Так як на вулиці весна, вже починається майже літо, кожного на городі є зелена цибулька. Ось я пропоную приготувати такі пиріжки. Готуються вони дуже швидко, просто і виходять дуже ситні. Що мені для цього потрібно? У мене тут одне яйце, додаю сюди теплого підігрітого кефіру триста міліграмів. І так пів чайної ложки солі. Сіль за смаком. Треба буде підсолити, ще підсолимо. І все. Так перемішую. Ще сюди додаю так пів чайної ложки соди. І також все перемішую. Тут в мене просіяне борошно чотириста грам. Але я все не буду давати, буду дивитися, яка консистенція тіста, і поступово всипати. Десь так на триста — триста п'ятдесят грам всипаю і все гарно перемішую. Тісто має получитись як густа сметана. Ось таке. І відставляємо в сторону. У мене пучок є тут зеленої цибульки, і будемо нарізати зелену цибульку так дрібненько. Чим дрібніше, тим краще. І все висипаємо сюди, в миску. І нарізаю решту цибулі. Зелену цибульку всю порізала і розсипаю всю сюди.
І тепер все знову перемішую, щоб так цибулька поєдналася з тістом. Три яйця я попередньо відварила. І зараз буду натирати так на терці, на, на грубі. Можна нарізати також на кубики, але я краще люблю, коли натерто на терці. Мені краще так смакує. І третє яйце натираю. І все знову так перемішую. І тепер ще пробую на сіль. Коли потрібно, додаю. Коли не потрібно, тоді вже готово тісто. Має получитися такої густоти тісто. Ось такої. Все. Сковорідка у мене розігрівається і будемо обсмажувати. І тепер в розігріту сковорідку викладаю, щоб пиріжки так обсмажувались. Олії я дала трішки так більше. І так обсмажую з однієї сторони дві-три хвилинки і з другої, на такому середньому огні. Тепер з іншої сторони так обсмажую. Можна давати трішки менше олії, тоді вони будуть не такі пухкенькі. Все, і тоді буду викладувати на паперовий рушничок сюди. І все викладаю на паперовий рушничок.
Такі пухкенькі. І обсмажую решту. Ось я вже насмажила пиріжки. Всі за цим рецептом в мене вийшла ось така гора пиріжків. Такі вони, коли їх розламати, такі вони в розрізі, такі з дирочками, м'ягенькі і дуже-дуже ароматні. Аромат йде на, на всю кухню. Їх можна подавати зі сметаною, можна їсти з чаєм, хто з чим любить. На даний момент я зробила з зеленою цибулькою, та як в Європі я тут не бачу такої зелені, як зризованець в Україні в нас кажуть. Я тут не бачила. Але з зеленою цибулькою також дуже смачно і ситно. Тому готуйте, нехай вам все вдається.